Якщо я не закохаюсь, тоді піду.
Я знищила все, але тепер що мені залишилось? Тож це вона? Вічна порожнеча, де я навіть не можу існувати? Що? Що це? Де, де це я? Це ти? Добренько. Тож це ще одна гра, так? Ну, хоч ти тут зі мною. Який би шлях ти не вибрав, я буду з тобою, щоб переконатися, що все іде згідно плану.
Привітик, я Квітик, квітка Квітик.
Я відчуваю щось незвичайне від цього створіння.
У цьому світі вбиваєш ти або тебе.
Я не дам тобі цього зробити.
А ти цікава.
Подивимось, на що ти здатна.
Двоє людей? Що ви робите тут? Я Торієль, охоронниця руїн. У вас тут все добре? Ви, напевно, налякані та збентежені. Будь ласка, ідіть за мною. Я переконаюсь, що ви будете у безпеці. Мені треба дещо перевірити попереду. Прошу залишатися тут, у безпеці. Пообіцяй, що дочекаєшся мене, дитя. Якщо щось потрібно, то дзвони.
Значить, тут ми не лишаємося. Давай подивимося, що тут взагалі. Я переконаюсь, щоб ти не зійшов зі шляху до своєї кінцівки. Ти не нашкодиш їм. Я... я не подумала, що тебе може це зачепити. Я допустила помилку. Але я обіцяю, що більше не буду видаляти когось. Можливо, нейтралізовувати тих, хто атакує тебе. Тобі підходить?
Я просто зберігаю наш дорогоцінний час. Біжи звідси. Зачекай-но. Підлога небезпечна. Можемо йти.
Агов, агов, хто дозволив штовхати мене?
Не блокуй дорогу. А відтепер ти тут назавжди. Не хвилюйся, нам це не потрібно.
Лише Моніка.
О, я просто лежу тут. Ви можете переступити через мене, якщо хочете.
Я не буду переступати тебе.
О, мені тепер значно краще.
Просто я мала змінити його код.
Ви прийшли. Я так рада, що з вами обома все добре.
Не дякуючи тобі.
Мій будинок попереду. Я приготую щось вам поїсти, і ви зможете відпочити. За мною. Це мій дім. Тут ви у безпеці. Ось ваша кімната. Якщо щось потрібно, я тут. Я зроблю пиріг вам. Відпочивайте. Пиріг майже готовий.
Щиро дякую, але ми не можемо бути тут вічно.
Прошу, не йдіть, там небезпечно. Я не можу гарантувати вашу безпеку. Якщо покинете руїни... Ти не розумієш, якщо підеш, то вже можеш і не повернутися. І я... я не можу більше втрачати дітей. Я просто хочу захистити вас.
Захистити або тримати тут, щоб задовільнити потребу контролю? Ми не ваша відповідальність, Торієль. Ви хочете тримати нас тут не через турботу, але тому, що ви боїтеся самотності. Це егоїзм, а не захист.
Якщо ви так хочете, я не буду зупиняти вас. Будьте обережними.
Тож, ти дійшла до кінця руїн. Ти не така, як усі. Мені сподобалось, як ти вирішувала проблеми.
На що ти натякаєш?
<laughs> Ой, ти б я цього не бачу, Моніка. Я бачив, як ти знищила рапуха, не вагаючись, а Торіель. Їй завжди легко маніпулювати, скажи. Ти думаєш, ти допомагаєш, але глибоко всередині. Ти просто хочеш нав'язати свою волю.
Я захищаю їх, не те, що ти. Тобі подобається провокувати інших.
Захищаєш? І це, по-твоєму, захист? Я б сказав, що це контроль. І знаєш, ти не відрізняєшся від мене.
Ми обидва любимо гратися з речами, змінюючи те, що навкруги нас за нашою волею.
Ну ж бо, Моніко, це ж весело, так? Мати цю силу дивитись на те, як речі йдуть за планом. Здатність робити що завгодно. Тобі б сподобалося робити це з усіма тут, еге ж? Прям як з рапухом. А хто наступний? М?
Досить, ти нічого не знаєш про мене.
Правда, очі ріже, та? Ти злишся, бо знаєш, що я правий. Глибоко всередині ти хочеш контроль.
Більше ти нікому не будеш заважати. Пішли звідси. В нас немає часу відволікатися на це.